Привітаємось любенько, усміхнемося раденько, сонячний заряд візьмем, з ним в країну знань підем. Діти, подивіться, хто до нас сьогодні завітав на заняття. Хто це? Так, це маленьке мишенятко. І воно хоче дізнатися, що ми знаємо про дорожній рух і про транспорт. Ви готові поділитися своїми знаннями з ним? Тоді починаємо. Давайте, він приніс загадки з собою. Ви готові їх відгадати? Тож починаємо. Перша загадка. Слухайте уважно. Дім по вулиці іде, на роботу всіх везе. Не на курячих ногах, а у гумових чобітках. Що це? Так, правильно, це автобус. Ось подивіться, який автобус. Так, молодці. Тепер друга загадка. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Що це? Так, правильно, молодці. Це трамвай. Ось подивіться, який трамвай. Так, розумнички. І остання загадка, давайте відгадаємо. Замість рейок дві дротини визначають рух машини, щоби взуті в гуму ноги не збивалися з дороги. Що це? Так, це тролейбус. Правильно, це тролейбус. Мишеня, бач, які розумні дітки. Тож продовжуємо далі. Скажіть, будь ласка, як можна назвати слова відгадки одним словом? Так, це транспорт. А які види транспорту ви знаєте? Правильно, наземний, підземний, повітряний і водний. Молодці. Є різні види транспорту, ми це вже з вами знаємо, так? Одні літають у небі, інші їздять по дорогах, а треті плавають по морях і океанах.
Уявити наше життя без транспорту дуже важко. Це чудо нашого часу, яке робить життя кращим. Транспорт дозволяє швидко долати великі відстані. Транспорт – це помічник наш та друг. Так, молодці. А зараз ми з вами пограємо в гру. У нас є такі пазли, і ми з них повинні скласти зображення якогось транспорту. Готові? Тож починаємо. Так, молодці. То що ж у вас вийшло? Так, це тролейбус. Ось послухайте зараз мишеня, хочу трішки вам розповісти про цей вид транспорту. Готові? Контактна мережа тролейбуса складається з двох проводів, штанги, один з яких плюс, а другий мінус. Тролейбус – це транспортний засіб з електричним приводом, що сполучає в собі можливості автобуса і трамвая. Тролейбус близький до автобусу, та ж форма кузова, ті ж гумові шини. Для тролейбуса цілком реально об'їжджати на шляху перешкоди, наприклад, коли стоять попереду машини. Діти, нам з вами дуже пощастило, що в нашому місті є громадський транспорт, як трамвай, тролейбус. Так. А скажіть, дітки, а який ви ще знаєте громадський транспорт, який є у нашому місті? Так, це і маршрути, автобуси, потяги, так, електрички. Так, молодці. А тепер давайте з вами трішки відпочинемо і поіграємо в веселу гру, яка називається «Червоний, жовтий та зелений». Коли буде підніматися зелений прапорець, то ви повинні стрибати. Коли піднімається жовтий прапорець, ви зупиняєтесь. А коли червоний прапорець, то ви присідаєте. Готові? Тоді починаємо.
Так, ми з вами гарно погралися, мишенятко, а тепер послухай цікавий віршик, який називається «Поведінка у тролейбусі». Адже це головне, треба знати, як себе поводити у в громадському транспорті. Мишенятко, ти готова послухати? Готове. І ви, дітки, послухайте. Віршик називається «Поведінка у тролейбусі». Автор Віра Паранова. Не шуміти, не штовхатись, чемно й лагідно триматись. Без білета, знає кожен, їхати в транспорті не можна. Старшим людям, як годиться, треба місцем поступиться. Скоро вихід, не штовхайся, потихеньку просувайся. Ось такий гарний віршик. Якщо у вас є бажання, то ви його обов'язково вивчіть. Це такі гарні правила. Мишенятко, і ти запам'ятай, добре? Так. Отже, ми з вами сьогодні поговорили про громадський транспорт, а саме який? Так, це тролейбус, трамвай і автобус. Тому я пропоную на згадку про наше заняття зробити е, такий маленький тролейбус для себе. А для цього нам потрібний буде пластилин. І як робити, дивіться уважно.
Що ж, ми гарно потрудилися, мишенятко дякує вам за це чудове заняття і прощається. До нових зустрічей. До побачення!